Всім привіт-привіт! Вітаю на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Ілля, на столі темна гавань Щелепи Лева. А, неймовірна гра з величезною кампанією в локалізації Lord of Boards, і це вже дванадцятий сценарій наш, який ми граємо в цій кампанії. А, і конкретно це ми, ми завершили минулий раз, ми завершили билися з босом. І знову Ілля сказав, що він ще не готовий повертатися на арену. Нагадаю, що в нас є можливість побитися ще на арені, але Ілля сказав, що ще не готовий. Нагадаю, в нас ось такі місії є, да, там най, найліпший з найліпших. Це особиста місія для сокирника. Ось. Але ми будемо йти... Так, смуга перешкод. Ми вирішили йти сюди. Це десятий сценарій, смуга перешкод, і будемо рухатися в цей бік. Але нам в коментарях підказали про те, що ми забули собі додати досвід, який ми набрали в, за період гри. Ми забули його додати до свого досвіду, і ми зараз будемо виправляти цю історію. Нагадаю, що сокирник отримав чотири досвіду за попередню гру, тому в нього сто шістдесят чотири досвіди, досвіду, а Багряний Страж отримав вісім, тому в нього сто шістдесят три.
І що, мені вистачає?
Тобі на що вистачає?
Ну, на новий рівень?
Ми перейшли вже на новий рівень. сто шістдесят три. Ми і так перейшли на новий рівень, на наступний двісті десять потрібно.
Капець.
Насправді це непогано, тому що ми трошки підсилилися, і це нам дозволить поки що не піднімати рівень сценарію, тому що якщо хтось з нас перейде вже на п'ятий рівень, то ми вимушені будемо підняти рівень сценарію. Це для розуміння. А рівень сценарію — це, відповідно, ми зараз на другому рівні граємо, а якщо ми будемо підвищувати, то, відповідно, будуть і вороги покращуватися, і, ну, в принципі, ми і більше досвіду будемо отримувати, але все ж таки. Так, добре. В принципі, що ми е, е, Ми що там, завершили те, що ми хотіли зробити, те, що ми упустили з минулого разу, і тепер ми маємо дізнатися, куди ж ми потрапили. Давайте ми, давайте ми тут дізнаємося.
Давай.
Смуга перешкод. Завдання – вбити всіх ворогів. Вступ. Кожен, хто будує на криво- кривобережжі щось більше за брудний намет, повинен бути геть ненормальним. Місцевість за мурами темної гавані постійно перебуває під загрозою набігів вервлінгів. Прибувши до смуги перешкод, ви знайомитеся з її творцем і відразу відчуваєте, що перед вами божевільний, якому бракує далеко не однієї клепки. Він белькоче про наближення якогось страшного суду та про бажання відсіяти тих, хто не гідний називатися героями. Ви ніколи особливо не прагнули стати героями, але він пропонує по десять дукатів кожному, хто зможе продертися через його хитромудрі пастки. Тож, відкинувши побоювання, ви піднімаєтеся на хитку та всіяну непевними грудками чорної грязюки дерев'яну платформу з різними вибуховими пристроями. Особливі правила. Щоразу, коли в цій кімнаті спрацьовує пастка, ви застосовуєте її ефект для всіх фігурок, що перебувають на клітинці з пасткою і на сусідніх з нею клітинках. Ну, далі ми будемо знайомитися, коли будемо заходити в наступні кімнати. Так, далі ми будемо знайомитися, коли будемо заходити в наступні кімнати. Все. Ми маємо зараз повиставляти в нас тут, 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 тут. У нас чотири буде слиза в цій кімнаті. Один з них буде навіть елітним. Так, давайте один, два, три, чотири. І цей навіть в нас елітний. Оскільки ми граємо за двох персонажів, тому оцих поки що у нас немає. Так, нагадаю, що у нас є пастки, які будуть наносити на другому рівні сценарію, будуть наносити по чотири поранення. Але, як сказано в умовах, вони будуть наносити ці поранення не тільки на комірки, де знаходяться, но і на сусідніх. Так, але і на сусідніх. Давайте ми одразу будемо класти сюди, щоб ми пам'ятали, що тут по чотири поранення отак от. Так. І в нас ще, ще одна пастка залишилася, так? Угу.
Є. Це в нас є. В принципі, ми можемо вже виставляти своїх персонажів і дивитися, що ми з тим можемо робити.
Як ми будемо виставляти? На кого першого підемо?
Зараз. Я пропоную фокусуватися на ну, кожному з них, тому що вони, в них є щит один. Сім життів.
Знаєш, давай по цьому.
Думаєш?
Да.
А може, а в тебе, в тебе є, щоб притягнути когось чи відштовхнути? У мене є, наскільки пам'ятаю, на те, щоб можна було притягнути когось.
Ну, відштовхнути є.
Слухай. О, так може я тоді
Мене відштовхнути.
в тебе відштовхнути, да? Ну.
Зачекай, один, два. Од... Один бабах.
Угу.
Я думаю, нормально буде.
Ти зможеш його відштовхнути, да?
І бабах сделать.
Так, а якщо я когось спробую притягнути, когось я можу притягнути? Ніби десь в мене була можливість притягнути. Угу. Угу. Ну, не дуже зручно, тому що я сам можу зазнати поранення при таких е, притягуваннях. Ну, ладно.
Не надо так.
Е, ну, ладно. Тобто, будемо тоді, будемо тоді починати десь ось так.
Я готов.
Да? Так, давайте. Чор...
Я перша буду.
Чорний слиз. Ну, ще не зрозуміло, хто тут буде, хто тут буде перший.
Я буду перший.
Ми сюди ще чорного слиза.
Я вже готов з картами. А ти?
Так. Е, все, в принципі, ми готові розпочинати наш сценарій. Е, предмети всі ми взяли з собою, ті, які ми хотіли взяти. Е, карти в нас по десять карт ми підготували. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відповідно до всього цього, планшет зі стихіями підготували. В принципі, ми все підготували. Тому можна вже ставити вподобайки цьому відео. А, стоп! Ні, ми ж забули ще важливу історію.
Ні, подобайки теж треба ставити.
Постривайте.
А що забули?
сто відсотків. сто відсотків. Ми ж забули, е, бери дві карти. І я давайте якісь дві карти теж візьму.
А.
Подивлюся, що в нас тут. Що можна з цього виконати, що не можна виконати.
І все, я готов.
Так.
Забирай.
Угу. Це ми прибираємо. Да, а в мене такі дві прям такі, що ой-ой-ой. Прям що ой-ой-ой, і я оце думаю, що з них взяти. Ну, оце маловірогідно. Я думаю, що, мабуть, оцю я візьму. Я думаю, що оцю мені потрібно взяти. Добре, давайте. Я її собі залишаю. Все, от тепер ми вже дійсно готові розпочинати бій, тому ще раз, хто не поставив подобайки, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео, що ми будемо проходити, якщо десь побачите, що щось можливо не так. Тому що завдяки вашим коментарям ми, от, наприклад, побачили, що ми забули там нарахувати собі досвіду. А, і дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Знову ж таки, нагадаю, що для всіх бажаючих в описі є два варіанти: або Монобанка, або Buy Me A Coffee. Таким чином ви підтримуєте канал, і на нашому каналі з'являються нові класні-класні ігри. Так, в принципі, все. Ілля, ти готовий?
Я вже навіть ходити готовий.
Можемо розпочинати. А, ти вже, ти вже, ти вже визначив собі, що ти будеш робити, так?
Да, і тобі теж е, пропоную.
І тобі теж, і ти мені теж пропонуєш, так. А скільки вони ходять? А, ну вони ледь, ледь е, е, шастають, да? Вони на одиничку всього ходять. І це, в принципі, непогано. І це, в принципі, непогано, тому я думаю, що потрібно щось таке придумати для, для нього. Хм. Е, ну, добре. Давайте я тоді е, зроблю ось так. Е, і, мабуть, навіть... Так, це в нас... Угу. І щось ми зробимо собі ще цікаве. Щось ми зробимо собі ще цікаве. Так. Так, це не, це не те, це не те. Ну... Ну так. Хм. Ну, ти знаєш, мені не дуже подобається все, що в мене тут є.
А ти спробуй якось ем, так підстрахувати мене.
Спробуй якось так. Угу.
Що якщо б. Ну я його не доб'ю.
Ні, я точно хочу його, тобі допомогти його добивати. Це сто відсотків.
Тоді добре.
А, так, це я точно хочу його добивати. Але чи доб'ю я його? А, ну тоді я можу зробити по-іншому. Я можу зробити ось так. Ось так. А потім ще і якийсь дуже цікавий.
Е, так, дуже цікавий, цікавий, цікавий варіант. Е, давайте ось так, да. Ти точно будеш першим ходити?
Да, напевно.
Добре. Е, добре. Е, тому що мені важливо, щоб ти ходив першим.
Розумію.
Чи тоді не ризикувати? Ну, у мене прям низька ініціатива.
Ну, якщо не шість. <laughs>
Ну, ти знаєш мою, ну не вона.
Ну, я сподіваюсь.
Ладно. Ми не можемо насправді е, називати ініціативу, е, яка є. Тому, е,
Тому... Тому ми просто...
тому просто ми маємо проговорити. Да, тому ми маємо, маємо натяками проговорити.
Ну, плюс-мінус сколько в тебе?
Та я ж не можу плюс-мінус сказати. Я ж не можу плюс-мінус.
Больше половины, меньше половины.
Ладно, давайте, я, щоб я не ризикував, я тоді зроблю ось так. Все, я готовий. Ти готовий?
М-м-м. Я вот думаю, так и делать или не так и делать?
Давай.
Вот я...
Ну, давай, починай. Да. Тут питання в тому, щоб ми по максимуму їх... Оп.
Ого, в тебе ініціатива.
Так. Добре. В мене шістдесят три, в тебе сімнадцять. І в нас є чорний слиз. Давайте ми його будемо тасувати і діставати, яка ініціатива у чорного слизу. І в нього вісімдесят п'ять.
Давай, яка ж. О, нормально.
Відштовхнути та отруєння. Цілі всі вороги на сусідніх клітинках.
Ого.
Атака плюс один, дальність на два. Ого! Він прям ек- ектоплазмою буде в нас стріляти, і це прям не дуже добре.
Ну, дивись.
Але вони не будуть рухатися.
Улюбленець.
Так, давайте отак, отак в нас отак всі вибудувалося. В нього вісімдесят п'ять, в мене шістдесят три.
Улюбленець я поставив рух на два, відштовхнути.
Давайте, улюблений, що ж ми проговорили, що робить улюблений.
Ну, всі.
Покладіть свій жетон персонажа на цю карту. Це жетон улюбленець. Можете додати плюс три до будь-якої своєї дальньої атаки. Провівши атаку, перемістіть жетон улюбленець з цієї карти на ціль. Коли ціль помре, залиште цей жетон на клітинці, на якій вона померла. Можете повернути жетон улюбленець з клітинки на цю карту за допомогою дії здобич або отримати здобич наприкінці ходу на цій клітинці. Ти два досвіду отримуєш.
Ігоре, всі знають улюбленця, всі, хто дивляться.
Да, ти два досвіду отримуєш. Добре, на всяк випадок, може хтось не дивився. Давайте ми покажемо. До речі, в тебе дванадцять одиниць життя, тому що в тебе четвертий рівень. У мене е, шістнадцять на четвертому рівні життя. Так. Угу.
Ага.
Що тепер? Рух на два, відштовхнути на два. Ціль один ворог на сусідній клітинці. Так, ти його відштовхуєш.
П'ять. П'ятий.
А, ти його відштовхуєш сюди, правильно?
Да.
Спрацьовує, і, як сказано, вона спрацьовує на, на всі навколишні, але тільки він один, тому на тобі п'ять прилетіло. Це у нас який п'ятий?
П'ять?
чотири прилетіло п'ятому. чотири прилетіло п'ятому. Все, ти походив, да?
Да.
Так, сокирник у нас походив. Тепер я.
Ти.
А, так. Ну, давайте ми спочатку будемо робити ось таку історію. Ми будемо атакувати на три, дальність два і потім притягнути. Я хочу...
Так, а навіщо тобі його притягувати, якщо тобі краще?
А тому що він буде атакувати з дальністю два.
А, тобто, якщо... Якщо ти його зараз притягнеш сюди, то він на мене тебе не буде атакувати?
Ну, з трудністю буде атакувати. Він когось, когось буде атакувати, е, з, у кого було най, найнижча ініціатива, наскільки я пам'ятаю.
А.
Нас поправляли вже кілька разів. Е, е, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Тобто тебе.
Ні, тебе. В тебе найнижча ініціатива. У тебе ініціатива сімнадцять була.
А.
Так. А, але він з трудністю буде атакувати. А, та, але я зможу його ще раз вдарити. Так, атака на три, дальність два і притягнути. Давайте я свої.
То маєш його вбити.
Ну, в нього щит на один.
І що? П'ять всього лиш нанести треба.
Ну, давайте. Поїхали. Перше. Е, мінус один.
Я поняв.
Е, тобто три мінус один і ще мінус один, я всього одиничку наніс йому поранення. На жаль, всього одиничка поранення йому полетіла, тому що в нього щит є. А, так, далі я його притягую сюди і запалюю вогник. На всяк випадок запалюю вогник. Далі. А, тепер я роблю нижню. Це атака на два і не можу сум'яття на нього накласти, просто атака на два. Так, давайте. Поїхали. Що в нас тут? А, плюс нуль. Відповідно, мінус одиничку, йому летить ще одне поранення, тобто в нього було п'ять, стало шість. шість з семи. На жаль, я його не добив. І це дуже погано. Я його не добив.
Ну, капець.
Е, так, тут я нічого.
Так в тебе ж є там атака.
Все, я теж походив.
М-м-м.
Тепер дивіться, що вони роблять. Відштовхнути на один та отруєння.
Він не може мене.
О, цілі всі вороги на сусідній. О, давай я тоді лише краще я його отак от зроблю, щоб він мене відштовхнув і мені дав отруєння, щоб нам не, не обом це робив.
Дальність два, він мене тоді без трудністю буде.
А так, так він всіх буде зараз без трудності атакувати, тому що він всіх відштовхне.
Він тебе з трудністю.
Він всіх відштовхує на один і дає три.
Він мене нікуди не відштовхне.
Він тебе відштовхне.
Куди? Все одно буде ближня атака.
Байдуже, отрив отруєння дасть. Як хочеш, давай, добре, прийшли сюди. Мене відштовхує, дає мені отруєння.
Ну, типу, отруєння.
Тебе відштовхує, вибирай або сюди, або сюди. Куди?
Ну, типу, отруєння, що?
На тобі отруєння. Я б тебе врятував би від, від отруєння, але ти хочеш так, хай буде так. Е, тепер він мене буде атакувати з плюс один. А, він мене буде атакувати з плюс один, дальність два, в нього є. Е, давайте ми перемішаємо.
Він больніше буде атакувати, ніж отруєння.
Ну, ще раз, це точно було невірне рішення. Ну, ладно.
Ну, значить, давай переграємо.
Ну все, ну вже так зіграли.
Ну, давай переграємо.
Відкривай. Він мене атакує, я ще й отруєний.
Ти відкривай.
Ну, відкрий, будь ласка. В нього базова атака на два, плюс один, плюс один від отруєння і тут плюс один. Тобто плюс три до його базової атаки мені на п'ять летить. Раз, два, три, чотири, п'ять. одинадцять життя. Всього лишилося. А, все, що ти хочеш?
Ну, мене.
Нічого він тебе, тільки, тільки одна атака. Куди ти тебе?
Всі вороги на сусідніх клітинках.
Це оце робиться. Відштовхнути та отруєння. Чому я сказав, що краще б він тільки одного когось відштовхнув і отруїв. Але, ну ось так. Ти вирішив таку штуку зробити. Добре. Все. Ці нічого не роблять, тому що вони не можуть переміщуватися і таке інше. Добре, добре. Перший раунд у нас завершується. Трошечки гасне в нас вогник. І ми готові до наступного раунду. Поїхали.
Давай.
Так.
Мені його спробувати добити.
Ну так, в нього всього одне, одне.
Тоді мені треба буде відійти в твою клітинку.
Ну, значить, я піду його добивати.
Чому?
Ну, так, ти ж тільки що сказав, що ти не можеш.
Ну, ти його сто процентів доб'єш?
Ну, спробую.
Добре, я готовий.
Так, а це мені не дуже подобається. Це мені не дуже подобається. Так, мені бажано б ще полікуватися. Є в мене десь щось, якась атака, з якою я можу. Угу-гу-гу.
О, слухай.
Да.
А може ти дійсно його будеш добивати?
Давай я може. Давай я цього піду бити.
Так я можу його теж на пастку на, напхнути.
Кого?
Отого верхнього.
Ну, окей, ну. У мене других варіантів ні.
Якщо хочеш.
Других варіантів, ніж ця дія, не може бути. Тож, ну, ти вирішуй, як ти будеш. Давай тоді розберемо вже після того, як подивимось карту.
Ну, ти зможеш цього добити? З одиничкою?
Ну, якщо у мене буде дальня атака.
Добре.
Я не брав з собою ближню, по-моєму.
Добре.
Да, я не брав ближню з собою.
Що ж тоді будемо робити? Ладно.
Ну, була б, я б його добив би. Одне життя в нього.
Так. Так. Ні, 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 ні. Ну, окей, хай буде ось так. Давайте, давайте тоді ось так ми будемо, будемо робити. Все, я визначився.
В мене двадцять чотири.
Так ти ж покажи.
Ну так.
В мене чотирнадцять.
Як ти хочеш, що ти хочеш робити?
Постривай, нам же ж потрібно зараз тепер відкрити в нього. Що тут? То що ж ти будеш робити? В нього квапливий напад. Він рух плюс один, атака з мінус, ого, дальність три. Це не дуже приємно. Але він тридцять шість. Тобто він, знову ж таки, я перший, ти другий, він, вони будуть останні. Але вони всі кинуться на нас.
Слухай, знаєш, що я можу зробити? Якщо ти його доб'єш, то в мене рух на три. Один, два, три. І штовхнути на два, один, два.
Угу.
Як тобі ідея?
Ну, цікаво, тільки ж ти попадеш під роздачу від них всіх. На три, раз, два, три.
Ні, нормально.
Цей не дострілить, оцей дострілить. Раз, два, три до тебе. І цей дострілить теж до тебе. Двоє будуть, але з мінус один будуть атакувати.
Але в мене є оця атака.
Яка атака?
Ну, оця атака.
Ну, не зрозумів, ладно.
Базова атака, я зможу його чуть-чуть проатакувати.
Базова, да. Кого?
Ну.
Якщо ти відштовхнеш, ти ж нікого не проатакуєш.
Я ж можу... А, ну да.
Тебе ж ближнє.
Ну, а як ти тоді пропонуєш?
Ну, ладно, ну ти вже походив, що я можу зробити?
Так аж...
Е, давайте, поїхали. Рух на два і лікування. Е, я раз приходжу сюди і лікую себе, але коли лікую отруєння, я просто скидаю отруєння. А, стоп, постривайте. Тоді давай я тобі буду лікувати. Бо ти, ти тоді підпадеш під, під їх атаку.
Чого?
Я тобі лікую.
Ну, тебе треба якось врятувати.
Дякую.
Що ти з нас сюди за, за, загнав таки, в так, такий стан.
Я Ігоре.
Так. А тут ми використовуємо верхню, атака на три, параліч, я атакую. Атакую на три його, відкриваємо верхню, і в мене плюс два. Я прям на п'ять його атакую, мінус один на чотири, я його вбиваю.
Вбив.
Замість нього лишається тільки монетка, але я його вбиваю.
Ну, робимо, як планували.
Ну давай, я тобі прибрав, що...
Один, два, три.
Угу.
І відштовхнув. І цей, до речі, теж отримав.
Да, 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 да. Він теж отримав.
Це у нас перший, другий. І першому.
Так, і першому теж чотири поранення пролетіло, да. Це ти зробив ось це. А, тут що робиш?
Ну, тут нічого.
Нічого не робиш.
Ну, я можу, звісно, атакувати, але я думаю, на голема залишити.
Ну, ти скинеш карту. Угу. А, ти походив.
Да.
Що тепер відбувається? Дивіться, чорний слиз. Почнемо, починаємо з елітного. А, він буде рух плюс один, тобто вони будуть бігати на два.
Елітний перший.
Атака з мінус один, дальність три. Е, так, в кого ініціатива? У мене була менша ініціатива, да? Блін, а чого я тебе...
А чого ти мене тоді?
Е, вони всі будуть, е, вони всі будуть, е, він все одно дійде і зможе мене атакувати. Давай тоді я дійсно собі е, полікуюся, тому що в мене ініціатива була менша.
Да, давай. Давай.
Хай мене атакують. Е, раз, два, три. Е, він, в принципі... Е, так. А зелена, наскільки я пам'ятаю, вона ж е, перекриває?
Перестрибати можна. Ну да, але їм можна перестрибнути.
Ні. Е, е, чи перекриває вона постріл? Чи ні? Йому потрібно переходити, чи ні? Пам'ятаєш це?
Пам'ятаю, що треба.
М?
Пам'ятаю, що треба переходити.
Що треба? Та я не про переходити, я... Чи перекриває воно е, лінію вогню?
Перекриває, я ж це й маю на увазі.
Добре. Так, це дозволяє стріляти через, проходити не можна, а стріляти можна.
А,
Тому елітний буде атакувати мене на три.
три.
Раз, два, три, да.
Два. Два на два.
З мінус один. Відкриваю, він мене атакує.
На один.
Е, мінус один. Тобто одиничка мені летить. Є. Далі. Оці раз, два, три. Він до мене не дістає, але він приходить сюди. І, відповідно, раз, два, три тепер дістає. Відкриває він по мене, в мене стріляє, теж з мінус. Але це звичайний. Два атака, мінус один, один плюс один. Ну, коротше, на два мені летить.
Ти там живой?
Раз, два. Ледь-ледь. Я не брав лікування, тому мені буде дуже погано зараз. Я думаю, що дуже швидко закінчимо цей сценарій. Ми почали просто ідеально його. І оцей раз.
Ну, вибачайте.
А, стоп.
А знаєш, їх би зараз рвануть.
Раз. Раз, два, три. А цей буде тебе атакувати.
А, ну тоді добре. Не тебе.
Е, ну, не дуже добре, тому що в нього плюс один.
У мене є обладунки, в мене є щит, в мене є все.
І що, ти будеш використовувати?
Ну, подивлюсь.
Ні, так обладунки ти зараз можеш використати тільки перед відкриттям. Щит тільки після.
Ну ні. Щит піс, да.
Відкривати? Е, плюс нуль. Тобто він тебе атакує на два.
На один.
Ти ж е, отруєний.
А, ну, давай я отримаю, добре. Два не так багато.
десять, е, десять життів залишилося.
Ти думаєш, не вірить?
Все. Е, походили. Походили. Блін, а мені лікуватися якось треба, а я не брав своє суперлікування.
А в тебе є якось передати можна?
Ні. Е, все, на цьому ми завершили наш ще один раунд. Відповідно, погас вогник, на жаль. На жаль, вогник погас. І я думаю, що ми, мабуть, навіть на цьому зробимо невеличку паузу, тому що щось порозпочали геть якось не дуже добре, але будемо щось з тим робити. Не знаю поки що як що, але щось будемо з цим робити. Добре, якщо ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте коментарі до того, що ми тут вже наробили. І побачимося в наступних відео. Пока-пока.
Ой.